У понеділок, 1 травня, відбулось засідання виконкому Кагарлицької міської ради. Більше 20 питань було розглянуто на ньому. Серед них традиційні, які готує комісія по захисту прав дітей, затверджуються поштові адреси по заявах, а також приймається обов'язкове рішення виконкому, яке дозволяє парковій службі видаляти аварійні чи сухі дерева. На виконкомі 1 травня розглядалось кілька питань, які подавалися Центром комплектування та соціальної підтримки. Принагідно скажемо, що тут змінилось керівництво, колись військовий комісар. Ним зараз є Бойко Володимир Григорович. На засіданні поновлено програму, яка діяла до цього і яка давала змогу громадським організаціям стерилізувати бродячих безпритульних собак, регулювати їх кількість. Після початку війни цим ніхто не займається, а питання досить серйозне, сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
У нас є волонтери, які проводять часткову таку роботу. Це Іра Коваленко, ви знаєте, вона оплачує сьогодні ну, стерилізацію тварин, буду так говорити, з власних коштів, але ну, все вона на себе не потягне, і я думаю, що бюджетний кошт допоможе нам трошки це регулювати.
Після виконкому відбулося засідання оперативного штабу в розширеному складі за участі старост сіл. У вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав.
Хочеться наче сказати, що наче ситуація в громаді стабільна, але ж ці повітряні тривоги, ця біда, яка сталася в Умані, не дозволяє це говорити, що в нас все спокійно. Тому насамперед я знову ж таки закликаю всіх і присутніх, і керівників установ, які несуть відповідальність за організацію і навчальних процесів, і культурного дозвілля. Ми зобов'язані з вами виконувати отой алгоритм дій при оголошенні повітряної тривоги. Я закликаю всіх реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Далі очільник громади закликав присутніх прискорити роботи по благоустрою, бо часті дощі до цього заважали роботам. Необхідно впорядкувати пам'ятники загиблим у Другій світовій війні, висадити там квіти і таке інше. Настав час активізувати роботи по ремонту доріг.
Терміново, терміново ми повинні розвернути роботи по ремонтам доріг.
Як власними силами, так і підрядними організаціями, як щебеневих влаштування покриттів, так і ямкової сумішами. Я думаю, що все ми цей тиждень повинні зворушити даний напрямок. Почнемо із центральних доріг, а потім будемо переміщатись. Я думаю, трошки ми в селах хоча б центральні маршрути також попробуємо повідремонтувати. Надо спішити, є в нас для цього все, є і кошти, є і ресурси, є і технічні, і людські. Давайте це все втілювати в життя.
Навчання в школах громади завершується 31 травня. Заходи по святкуванню останнього дзвоника проводитися будуть, як і торік, по цьому немає чітких вказівок зверху. Все вирішує керівник закладу. Медики доповіли, що кількість захворювань на ковід спадає. Натомість залишається стабільною кількість хворих на ГРВІ та пневмонію. Традиційно вже окремо проведено нараду зі старостами сіл.
Кілька подій освітньо-культурного життя відбулося наприкінці минулого тижня. Як і щороку о цій порі колектив Центру дитячої і юнацької творчості 28 квітня дав звітний концерт. Звісно, готувати такі заходи в умовах воєнного стану – це досвід новий, але педагоги-вихованці із завданням упорались. Не були розчаровані батьки, бабусі й дідусі, які дружно завітали у Центр творчості. Духовий оркестр Ігоря Ільченка відкрив дійство, яке вела Валентина Ільченко, а виступили в ньому актори лялькового театру «Шарм» Тетяни Андріївської, юні кравчині-модельєри театру мод Ганни Ільченко, ансамбль гітаристів і вокалістів, яких готував Борис Родина, та його ж вихованці, солісти Іван Загородній, Вікторія Пригара і Олександра Осадча. Справжнім хореографічним феєрверком порадували публіку юні танцюристи, вихованці Анни Гордон і Ольги Кравченко. Танцем «Лотос» студії «Оберіг» Ольги Кравченко глядачі були просто вражені. Кільком учням, які завершили курс навчання в обраних гуртках, вручено свідоцтво про завершення позашкільної освіти. Начальник відділу освіти Надія Омельченко і директор Центру творчості Тетяна Васильчук подякували і учням, і наставникам за працю і бажали всім присутнім головного сьогодні – миру. Того ж дня, 28 квітня, в Кагарлицькому будинку культури з благодійним концертом виступив народний самодіяльний ансамбль пісні і танцю «Чорнобривець» Миронівського базового будинку культури. Рівень чорнобривця аж ніяк не самодіяльний, глядачі, а їх виявилося до образливого мало. Втім, палко аплодували артистам. Різноманітні танці, пісні патріотичні й народні, сценка з народного обряду. Більше години тривав концерт, вигуки «Браво!» звучали із залу. Одна із солісток чорнобривця, кагарличанка Вікторія Батуревич, яка живе і працює в Миронівці, давно нам знайома ще з дитячих літ. Вона, зокрема, нам сказала.
Дорогі друзі, сьогодні, як ніколи, нам потрібна ваша допомога, а саме в благодійних концертах, благодійних акціях. Тому приєднуйтесь, донатьте, адже кожна ваша гривня, кожна ваша копійка допоможе нашим Збройним силам побороти нечисть на нашій Україні.
У благодійну скриньку від глядачів надійшли трохи більше 4 тисяч гривень для потреб Збройних сил України. Кагарличани та гості міста і громади в суботу, 29 квітня, мали чудову можливість насолодитися грою зразкового дитячого духового оркестру під орудою Ігоря Ільченка, який працює на базі Центру дитячої і юнацької творчості. Оркестр і глядачі розташувалися неподалік фонтана при центральному вході в Кагарлицький парк. День видався сонячний, тож ніщо не заважало публіці прилучитися до інструментальної та й вокальної музики. Пісням у виконанні Євгенії Хміль та Олександра Коваля і Олексія Михайлова аплодували глядачі. Треба сказати, що репертуар духового оркестру оновився і відрадно, що навідуються для виступів, так би мовити, і ветерани, які колись починали з Ігорем Васильовичем опановувати музичну грамоту, а тепер вчаться у музичних вишах, мають власні сім'ї. Матеріальний підсумок цього благодійного концерту – 6800 гривень, зібраних для потреб Збройних сил України. Служба 101 пожежно-рятувальна проінформувала про пожежі в Буртах, де горів очерет, і в Черняхові, які сталися минулого тижня. У Черняхові 29 квітня палав житловий будинок і господарча будівля по вулиці Щасливій. Вогнем було охоплено 70 квадратних метрів та ще й автомобіль «Волга». Пожежа була настільки сильною, що для її гасіння пожежні витратили понад 100 тонн води. Керівник сектора ДСНС Олександр Раснюк відзначив, що староста села Володимир Безвердний зумів оперативно залучити КАМАЗ із товариства «Агрофорт» для підвезення води. Інакше впоратися з вогнем було б майже неможливо. Крім того, до гасіння пожежі залучалися 3 одиниці техніки і 10 чоловік особового складу. Гасіння пожежі ускладнювалося тим, що подвір'я виявилося дуже захаращеним різними речами і непотребом. Від отримання дзвінка про надзвичайну подію і до ліквідації пожежі минуло 3 години, а причина пожежі ще встановлюється.